I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand.
О, ти вдома, синку. Боже ж мій, вдома.
Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of?
Твоя віра після того, що сталося.
Що я скоїв?
Так, що ти скоїв. Але зараз ти тут.
Oh, simple thing, where have you gone?
Чудово. Я знаю, ви чекали побачити іншого, і нехай я до вас ненадовго, але буду з вами знайомитись.
So tell me when you're gonna let me in.
Я людина раціональна.
Нам усім легше.
You're gonna let me in.
Ми живемо в час істинних чудес.
You're gonna let me in. You're gonna let me in.
Я що, божевільна?
Ну а що, таке трошечки божевілля, так?
Давай.
Що ви робите?
Давай.
Ну, годі.
Це жорстоко.
Це не смішно.
And if you have a minute, why don't we go talk about it somewhere only we know?
Відкрийте душі!
This could be the end of everything.
Відкрийте серця!
Я прошу. Тікай.
Somewhere only we know.
Я така щаслива. Щось для нас незабаром гряде.